По всьому світу стала новина одного разу. Ходімо, ходім та й привітаймо царя нового. Ходімо, ходім та й привітаймо царя нового. В неділю рано до сходу сонця три царі ідуть, несуть вони аж три корони пред Богом кладуть. Несуть вони аж три корони пред Богом кладуть. А як дізнався Ірод проклятий цієм повіті, сказав рубати маленьких діток по всьому світі. Сказав рубати маленьких діток по всьому світі. А і Йосип, і Марія ці лади знали, через Єрусалим аж до Єгипту з Христом тікали. Через Єрусалим аж до Єгипту з Христом тікали. Ішли лісом, ішли полем, хлопець пшеницю сіє. Сіже, сіже, хлопче, пшеницю, завтра буде жать. Сіже, сіже, хлопче, пшеницю, завтра буде жать. Минула нічка, настав деньочок, хлопець пшеницю жне. Їде, їде Ірод проклятий на своїм коні. Їде, їде Ірод проклятий на своїм коні. Помагай бі тобі, хлопче, в полі роблячи, чи ти не бачив Діви Марії з дитям ідучи? Чи ти не бачив Діви Марії з дитям ідучи? Бачив, пане, бачив, царю, як пшеницю сіяв, бодай тобі кат голову зняв, чом ти не сказав. Бодай тобі кат голову зняв, чом ти не сказав.
Та як настала та й чорна хмара, вдарив крепкий грім, вбило того Ірода злого і його слугів. Вбило того Ірода злого і його слугів. Добрий вечір!